Сіла на нічний поїзд, лягла спати, а прокинулася, відчувши, як до тіла торкаються чоловічі руки. Саме така жахлива ситуація сталася із 17-річною Марією Руднєвою. Дівчина родом із Сєвєродонецька, але наразі проживає із сім'єю у Луцьку. Марія повідомила у соцмережах деталі ситуації, яка з нею трапилася. Написане шокує.
Четвертий вагон потяга Київ-Ковель сьогодні прокинувся від мого крику. Повинна про це казати, бо не казати значитиме погоджуватись. Супроти мене було вчинене сексуальне насильство. Єдина жінка, яка була свідком, відмовилась свідчити. Усе. А могла бути справедлива адміністративна відповідальність.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зв'язалися з Марією Руднєвою. Дівчина разом з мамою приїхали в редакцію телеканалу, аби розповісти про весь той жах, який пережила 17-річна дівчина. Марія Руднєва з хвилюванням згадує той день. Каже, їздила в Київ на абітурієнтський фестиваль від Києво-Могилянської академії. Вже ввечері дівчина була на вокзалі, аби вирушити назад до Луцька. Ніч в поїзді обіцяла бути спокійною. Вона написала батькам, що сіла у вагон, а після цього лягла спати.
За чверть до 12 я прокидаюсь від того, що мене лапає якийсь чел. Мене ошарашило досить сильно. Ну, спочатку я не розуміла, що робити. І просто в мене почало дуже битись серце, і я почала відключатись потроху, ну просто від переляку. Але потім я почала кричати, і вже тоді цей чувак відстав, він ліг, прикинувся, що він нічого не робив, накрився ковдрою, типу він спить.
Марія розповідає, що на її крик прибігла провідниця поїзда, а також ще один пасажир, який намагався заспокоїти дівчину та захистити від кривдника. Він разом з іншими попутниками вивели чоловіка, який домагався Марії, геть з вагона. Дівчина зізнається, переляк після домагань може зрівняти лише з одним випадком у своєму житті. Коли у Сєвєродонецьку російська ракета прилетіла в її дім і зруйнувала 3 поверхи.
Мене накачали персеном, корвалолом, всім, щоб тільки я стала більш спокійна. І виходить, далі начальник потяга почав збирати підписи на те, аби зняти цього чоловіка з потяга, який до мене домагався. І виходить, зі мною в вагоні їхали четверо чи п'ятеро дівчат, з якими ми потім до 3-ї ранку пили чай, просто тому що треба було заспокоїтись і з кимось посидіти, де більш відчувається безпека.
Дівчата підписали оцей папірець, щоб зняли з потяга. А потім... Але з потяга його так і не зняли, тому що знімати треба було разом зі мною.
Поліція Коростеня прибула тоді до поїзда, однак вони нічого не могли вдіяти. Бо ж, аби написати заяву, Марія Руднєва мала б поїхати у відділок. Однак залишатися вночі в незнайомому населеному пункті та ще й з тим чоловіком, який її домагався, дівчина не ризикнула. Тож поїхала до Луцька, як і її кривдник, лише в різних вагонах. Марія повідомила, що є свідок домагань.
Одна з дівчат, Іринка, з якою ми пили чай потім, вона каже, що вона спілкувалася з тою жінкою, яка їхала, от моя верхня, і жінка їхала на нижній полиці, і вона бачила, що той чоловік мене лапав, і вона бачила взагалі, що відбувається. І ця дівчина розповідала, що жінка абсолютно, ну от фраза жінки. Мені здалось, що ота дівчина – це його дружина, і вони там щось собі роблять. Коли я це почула, я була ще більш шокована, тому що, ну, тобто, якби от за логікою цієї жінки, якби ми були, ну, подружжям, то це досі ок. Тобто такі дії в вагоні потяга – це досі ок. От я не розумію цієї жінки в цілому, от на 100% я її не розумію.
Марія запевнила, що жінка все бачила і знала, однак коли вранці вже в Луцьку дівчина попросила її затриматися на вокзалі, аби дати свідчення поліції проти чоловіка, свідок злочину просто шокувала своєю відповіддю.
Вона сказала, я не хочу мати з цим справи.
Дівчина була просто шокована словами жінки. Вона все ж вирішила написати заяву на кривдника та боротися за те, аби жінки були в безпеці у вагонах Укрзалізниці. Що більше, ймовірний кривдник неповнолітньої дівчини зійшов з поїзда також у Луцьку. Марія Руднєва разом із мамою звернулися до поліції у Луцьку. Дівчина зізнається, вкотре згадувати ту ніч було важко.
Зґвалтування не сталося, дякувати Богу. Тобто це сексуальні домагання. І в цьому, на жаль, поліція не бачить прям аж такої великої проблеми. Тобто вони розуміють, що це злочин, але в мене постійно було враження, що я маю доводити, де межі норми. По словах сексуальне домагання, в мене було враження, що вони зараз запитають, і все? Типу, це і все, що з вами сталося, а що ви прийшли?
Марія каже, оскільки злочин було скоєно на території Житомирської області, її справу направили з поліції Волині до поліції Житомирщини.
Дівчина запевняє, вона знає особу свого кривдника, має його фото та інші особисті дані. Однак, за рекомендацією юриста, їх не розголошує. Телеканалу «Конкурент ТВ» вона повідомила, що чоловік родом із Харкова. Зараз дівчина разом з небайдужими людьми та активістами працює над петицією, аби акціонерне товариство «Укрзалізниця» запровадило жіночі вагони на всіх нічних напрямках поїздів. Каже, колись подібна петиція зібрала необхідну кількість голосів, однак результату це не дало. Що більше, з Марією зв'язалася Укрзалізниця і, зі слів дівчини, пообіцяла всебічно сприяти слідству. Щоправда, про впровадження жіночих вагонів в товаристві каже, що це наразі технічно неможливо. Аби з'ясувати, чи притягнуть чоловіка до відповідальності, телеканал «Конкурент ТВ» відправив низку інформаційних запитів. Зокрема, від поліції Житомирщини ми отримали, скажімо так, звичайну відписку.
Інформуємо, що слідчим відділом Коростенського районного управління поліції ГУНП області за вище вказаним фактом здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, зареєстрованого в Єдиному реєстрі досудових розслідувань від 13 травня 2024 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування зазначеного кримінального провадження вживаються заходи, направлені на повне та всебічне дослідження обставин вчинення кримінального правопорушення.
На питання, чи встановили правоохоронці особу чоловіка і чи викликали його на допит, заступниця начальника слідчого управління ГУНП у Житомирській області Людмила Сорока відповіла, що запитувана інформація становить таємницю досудового розслідування та є інформацією з обмеженим доступом. Схожа ситуація склалася із відповіддю акціонерного товариства «Укрзалізниця» на запит конкурентів. Там теж зазначили, що половина інформації, про яку ми запитували, нібито не є публічною, та наше звернення не підлягає опрацюванню відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації. Однак все ж в Укрзалізниці повідомили нам точну кількість та напрямки маршрутів, на яких є жіночі купе.
Додатково інформуємо, що з 30.06.2023, зважаючи на суспільний запит, жіночі купе стали доступні у поїздах далекого сполучення, які є серед лідерів за кількістю зареєстрованих скарг та конфліктних випадків. Номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець, номер 75 Київ-Кривий Ріг, номер 15 Харків-Ясіня. З 15.11.2023 року жіночі купе почали функціонувати ще в чотирьох поїздах. Номер 1718 Харків-Ужгород, номер 2930 Київ-Ужгород, номер 34 Запоріжжя-Ужгород та номер 26236 Одеса-Рахів.
Запуск жіночих купе поступово масштабується.
Як бачимо, на жаль, в переліку напрямків поїздів, де є жіночі купе, немає волинських міст та хоча б проміжних зупинок на Волині.
Найчастіше купують квитки в жіноче купе від станції Кривий Ріг Головний до станції Київ-Пасажирський. Другим за популярністю став поїзд сполученням Київ-Пасажирський Кривий Ріг Головний, третій – Львів Київ-Пасажирський.
З приводу інших питань, як от, чи зв'язувалося акціонерне товариство «Укрзалізниця» з постраждалою Марією Руднєвою, чи співпрацює акціонерне товариство «Укрзалізниця» з поліцією щодо цієї справи, а також низки інших питань, відповіді «Укрзалізниця» так і не надала. Нині 17-річна Марія Руднєва розповіла телеканалу «Конкурент ТВ», що вже, так би мовити, відбула усі допити, а також пройшла психологічну оцінку у психолога. Далі, каже, справа за поліцією. Дівчина надіється, що кривдника таки змусять відповісти за скоєне, а тим часом вона продовжує працювати над своєю петицією, щоб жіночі купе були на усіх напрямках і щоб кожна дівчина чи жінка почувала себе безпечно, подорожуючи Україною.